Доброго дня. Ну що, нарешті вирішили. У нас терпець просто увірвався. Ви всі прекрасно знаєте, мої глядачі, хто дивився, хто так забігає подивитися, що е, на оцей навіс і откатні ворота робив мій чоловік. Всі, всі оці механізми, які є, ми замовляли у фірмі. В цій фірмі можна було замовити і автоматику. Але на той час нам, ну, трішки ми якось, знаєте, не були готові до цього. Але пройшло чотири роки, що я вам скажу. От зараз Саша відкриває замок, це зараз Саша вдома, а так, якщо я і мама, то мама в мене автоматичні ворота. І ви могли це все бачити, що вона приходила, відкривала, щоб я не, не вставала за руля. А коли я приїжджаю, я теж бібі, вона відкриває, або ні, то сама встаю і відкриваю, відчиняю ці ворота. І нам, чесно кажучи, набридло, тому що це дуже-дуже незручно. Відкатні ворота – це, ну, просто, знаєте, який крок до прогресу, дуже класно. Оце весь цей механізм. У мене є навіть така рубрика «Відкатні ворота своїми руками». Якщо вам цікаво, ви можете зайти подивитися це відео, але річ не про те. Терпець увірвався в чому? Ні, ми не будемо ламати ці ворота, ми вирішили все-таки поставити автоматику для того, щоб автоматично відкривалися наші ворота. Зараз ми їдемо на почту, я забираю цю посилку і, звичайно, що гарно, що ми отримали цю посилку, але Саша е, їде в відрядження трішки, тому сама, сам процес трішки затормозиться, але я вам буду показувати поетапно. От дивіться, я сама, мені треба виїхати. Я відкрила замок, зняла, відкриваю ворота, відкриваю ворота. Дуже легенько, одним пальцем все відкривається, дивіться. І поїхали ворота по цій рейки, які ми замовляли в цій фірмі. Ви все подивитеся. Відчинила я ворота, сідаю я за кермо.
Сідаєш.
Сідаю, да, зараз Саша сів. Сідаю за кермо. А в нас ще є песик, який тільки норовить, щоб швиденько вискочити і побігти по вулиці. І виїжджаю. Виїжджаю, ставлю машину, перегороджаю всю дорогу. Так само, і коли я й приїжджаю. Перегороджаю всю дорогу. Якщо хто їде, то чекає мене. Я виїжджаю, встаю за керма, отак машина залишається, і йду і зачиняю ворота. Ви розумієте? Це все дуже-дуже незручно. Ну, добре, добре, коли літо, коли тепленько, а коли мороз, сніг або дощ, незручно. Тому Терпець увірвався, і ми замовили автоматику для цих воріт. Я вам все розкажу, тому що там дуже багато різних, е, різ, не різновидів, а прибамбасів, як в народі кажеться, і лампи, і через телефон, і через дзвінок. Ми саму примітивну від пульта. На картинці я бачила, зараз побачимо, їдемо на нову почту, отримаємо, і я вам все детально розповім. Так, ось нам вивезли. Санька бере коробку, я візьму, це, мабуть, рейка, да?
Ну да.
Нові ворота фірма називається. Я палички візьму, Саш.
Ого!
Я донесу, не треба ого казати.
Та вони важкі.
Нічого, бери оту, чи коробка легше. Так вивези, що ти я взяв? Вивези до машини, звісно.
Да? А.
Глянь, як гарно упаковано, все без проблем вообще. Ну все. Їде додому до нас. Що? Зараз Саша відкриває, будемо знайомитися з цією автоматикою. О, навіть на, бачите, написаний телефон. Буду телефонувати нові ворота. Ну, у нас вони не зовсім уже нові, але, ну, якщо з чим порівнювати. Запечатано гарно. Саме головне, щоб інструкція була.
Так, інструкція, всі діла.
Угу. Гарантійні зобов'язання, будь ласка, вам написано все. десятого липня куплено. Посібник з монтажу до експлуатації. Ну, це для мене тут нічого не каже.
Угу.
Це, да, людина, яка буде робити, це все буде робити все.
То, то для мене.
Ти нам покажи саму красуньку цю, а потім вже я вам поетапно буду показувати, що Саша буде робити. Поки у нас, знаєте, хай перше відео це буде як ознайомлювальне, тому що я кажу, що, можливо, не вийде відразу все зробити, але підготовка. Нам ще потрібно буде, знаєте, що у нас нема, там ми давно дуже думали, щоб провести туди світло. Ми запросимо.
Це така штука. Бачиш, шестеренка та, що буде ворота туди, назад.
Воно залите це все, да?
Що воно залите?
Ну, а, закручене, да?
Воно закручено.
Ну, воно важкеньке таке.
Конечно, воно ж все снимается. Ну, конечно, да.
А ну, покрути його. Замок якийсь ось диви є.
А як же, конечно.
А на що замок? Щоб ніхто не відкрив руками чи що?
То, я, ну, наскільки я понимаю, може я неправильно, замок раз, если электричества нема, і тоді руками.
А, все, я поняла.
Поняла?
Угу. Наверно, да, наверно. А ну отут відкрий, що тут.
Закриваємо. Тут, Аллочка, это.
Ну, така, е, не, не,
Зубчата рейка и бобышки должны быть. Рейки, по идее.
бобишки. Ну, таке мошне, мошне.
Ті, що приварні. Ті, що приварювати.
Тут якісь ще коробочки ось. Ну, Саша, почитай, що тут я ж вам... Та, ну, да, це якийсь тут, це ось магніт, бо, бачите, воно.
Ну, там же и пульты должны быть. А ось пульти.
Да, це пульти тут.
Ну, дай я покажу.
А це магніт, бо тому що не, не відпускає, бачите, ось тримається. Це, мабуть, як улавлювач, да, Саш, чи ні? Магнітиці.
Ні, то ж, походу, эти датчики.
А, датчики.
Да.
Та ось розріж, Сань, розріж.
А, ну да, заклеєно так.
Угу. Щоб не випали ніде.
Упаковка конкретно.
Щоб ніде не випали. А, да, ось ключики до того, бачите, угу.
Ось, все, бачиш? Оце два пульта.
От так, як і на рекламному. Да. І навіть, бачите, ось прив'язуєте до їх чи до штанів, чи до ключика, все ось є, бачите. Сюди батарейку, я думаю, як звичайне пульти робляться для батарейок.
Ну да.
І це
Ну, да.
гарно все запечатане.
Сейчас открываем вот эту штуку.
Поки Саша відкриває, я ось подивлюсь, що тут. Уважно. Не залишайте пакувальні матеріали пластику майже досягнення дітей. Збережіть цю інструкцію для подальшого використання. Заземлення ідеально. А я вам продовжу за електрику. І ми запросимо, тому що нам треба електрику. І всі переноски соплі ми робити не будемо. Тому он у нас така є коробочка. Електрик нам зробить туди вивод. Там у нас буде лампа така для освітлення. І відтіля у нас піде. Це окремо, це не стосується. Це ми вже давно дуже збиралися зробити, але ніяк не. У нас навіть там висить лампа, такий світильник, але не підведена електрика. Тому, знаєте, як кажуть, не було б щастя, да нещастя допомогло, тому ми зробимо. Ну і це ж буде підключатися до електрики. З відкритими воротами та виконує функцію їх автоматичне відкриття та живлення приводу від мережі змінного струму двісті двадцять вольт. Ну, це, вибачте, ми цього не розуміємо, нам воно й не треба. Це магнітні кінцеві, магнітні кінцевики. Сигнальна лампа, ми не брали її. Нам не потрібно буде. Це, знаєте, для офісу, да. Ой, гляньте, гляньте, як гарно упаковано все.
Та ну вона нам не, не потрібна, та сигнальна лампа.
Упаковано прям. Я вам скажу, коли ми отримували ту рейку, перший той комплект, теж з цієї фірми.
Ось, що, бачиш оці бобишки.
Угу.
Це приварні бобишки, і до них зубчата рейка потім прикручується.
Тут теж так було все запечатане.
Ну, бачиш, оце тобі отака рейка.
Я ж кажу, що фірма по...
Це оці бобишечки приварюються, і потім до цих бобишечок прикручується оця рейка.
Ну, я бачила, як воно працює. Угу. Де ми воду мінеральну брали, то, то, то там так.
Да. Оце мені зараз там треба виміряти на розстояние, висоту, щоб залити з бетону.
Ну, а як ти, як ти думаєш, це актуально, що ти сам це зробиш? Чи треба спеціаліста приглашати це?
Та ні, я сам це все зроблю.
Сам зробиш, так? Да?
Ну, конечно.
Ну от. Бачите. А що ж там те дуже, то щось друге там у тому пакетику цей.
Три. Це ж теж зубчата рейка. Однієї ж мало.
А.
Це тільки, ось, бачиш, три бобишки, це тільки для цієї.
Угу.
Тобто понизу, по всій длині там зубчата рейка буде.
Ну, я поняла, я бачила, да.
Поняла?
Ну, ми перед тим, як замовити, ми поміряли прийом цей. Я переслала і нам, да, розміри.
Розміри. І все, і пришлють те, що треба.
Да, і нам підібрали оце те, що нам необхідно. Тільки просто я сказала, що нам просто стартовий, стартовий варіант, нам не потрібно оті всі Wi-Fi від телефону, від лампи.
Та ну без, без наворотів.
Лампа це там десь на стоянки, десь якоїсь фірмі. Ну навіщо нам лампа, як ми заїжджаємо в машину, щоб воно горіло на весь занасип, що у нас лампа є.
Ось, все, бачиш, ось. Короче, тут.
Така сама. Там, мабуть, їх дві або й три.
Підожди, я ось отак от. Я не знаю, скільки штук. Оці зубчаті рейки і оці бабишечки.
Угу. Ну, їх тут багато, Сань.
Ну, тут а як же?
То одна, мабуть, не помістить. А вони, мабуть, по нашому об'єму нам доложили одну.
Да, добавили. Дова, по нашому розміру добавили одну.
Добавили, да, да. По нашому розміру, так, так, добавили, да.
І вона така мощна. Не. Ну ти що, товщина тут я не знаю.
Угу.
Можна поміряти, сантиметр, мабуть. Десятка.
Да, да, десятка, да, десятка.
Десятка. Ну мощно, конкретно, воно важке.
Такі ворота ж нелегкі. А наскільки воно розраховано, ми тоді там вони писали нам?
Оця штука для воріт, щоб ворота до вісімсот кілограм.
вісімсот кілограм, да? Ну, достаточно.
До, ну це достатньо, у нас вони легші набагато.
Легше, да. Дивіться, як гарно тут було все вставлено сюди. Ну, поки не викидаємо коробку, тому що підготовче все потрібно зробити. Якщо у вас все готово, ви раз поставили все, а в нас трішки треба підготувати. Ну, ви бачите, яку автоматику ми купили, а далі я буду вам все-все показувати, що як буде Саша робити сам. Але я ж кажу, що слава Богу, забрали роботу у моєї мами. Вона не буде тепер у нас автоматикою бігати. Ну і сама я не буду вставати. Ну і Саша так. Хто б не приїхав, нам набагато простіше.
Оце виходить крепежна, ось, бачиш, оця штука.
Угу.
Монтажна пластина.
Угу.
Знаєш? Ось. Раз відтіля. І ось і прикручуєш. Тобто мені зараз треба зняти розмір.
Оце тобі на таке бетонне построїть, да?
Ось і закріпити монтажну пластину. Можна її сварочкою прихватити, а можна зробити, щоб вона регулювалась.
Угу. Угу.
І все. Монтажну пластину, щоб вище ниже. Можна там на шпильках.
Ну, коротше, все подумаю.
І все.
Я вам все буду показувати. Роботу.
Тобто з бетона, щоб виходила, к примеру, шпилька. І можна там гаєчком вище, ниже там.
Угу.
Можна по-другому. А можна просто зробити, щоб вона глуха.
А можна без бетона на металеву, доварити металеву цю і приварити туди до воріт. Без бетонної штучки, без цієї.
Без бетонної. Та ну це брала, це воно так, таке, ну да, на нашу.
Да. Воз, воно в повітрі буде висіти, да? Ну, воно важкеньке, воно важкеньке.
Тобто повинен бути постаментик, щоб воно стояло не на землі, там де вода, де що, а возвишеність.
Да. Та це ж може пару кирпичин положити там та цементом обмазати.
Та ну, надо, щоб воно жорстко стояло.
Ну да.
Там заармірувати треба, як положено.
Ну, це Саша нас буде.
Це ж нагрузка, воно ж, щоб не вивернуло його.
Да. Да, да, це все зробиться. Так що, що будемо робити, все буду показувати. А зараз перший крок зроблений.
Ось оці болтики, ось о ключики.
Саме головне, ми придбали цю автоматику. А коли вже прибрали, придбали, то робити будемо обов'язково. Отак. Саша ще хоче попробувати закривати, відкривати. Відкрива.
Щось. Надо інструкцію почитати.
Маленький сейф.
Угу. Надо інструкцію читати.
Да, маленький сейф.